Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 24 грудня, Київ, Україна. Сьогодні у нас Різдво, але щось я, блін, чогось я думала, що сьогодні 23. О, а сьогодні вже 24. Планувала на Різдво, ну, дітям таке щось солоденьке. Я ж кажу, щось я думала, сьогодні 23, думаю, сьогодні куплю, завтра Різдво, привітаю. Ну, в общем, зараз буду йти купувати, пойду в Рошен і заодно подивимось, які там наразі знижечки, акції до свят. Ой, може, щось новеньке з'явилося. От я вже буду підходити, беру вас з собою. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що у нас тут новорічні подаруночки? Що це у нас? Годівниця для птахів. Майже кілограм, 382 гривни. Вечірній Київ 174 гривни 82 копійки зараз по знижкою. Мінус 50%. Мені малий такий малий отаку коробочку подарували. Скажу так, це не той Вечірній Київ, який був раніше. Так, різдвяна ярмарка. Почому у нас 229 гривень 561 грам. Є ще отакий рошеновський подарунок за 208 гривень 12 копійочок. Так, що у нас тут автомобіль 123. Такий цікаво, що тут входить, які цукерки. Зараз подивимось. Так, червоний мак, ромашка, кокочоко. Угу. Карамельки різні. Ну, таке собі. Так, такий от якийсь новорічний камінчик за 250, 275,61. Так, знижечка на великі шоколадки Лакмі в асортименті. Майже 300 грамів, 107 гривень 05 копійочок в асортименті. Конфеточки Cherry Queen по 143 гривни, знижечка мінус 40%. Такі так. Так. Може, також знижки на всякі от такі от жувальні цукерочки Юмі-гумі. Також в асортименті. Так, може, думаю, щось ще з цього взяти малим.
Бо Діда Мороза я взяла в Аврорі по 19 гривень. Можна щось таке взяти. Щось з цього. Але що? Тут такий, звісно, асортимент. Так, ладно, я потім подумаю над усім цим. Також у нас маршмеллоу 89 гривень 75 копійочок. Так, що у нас ще смачненького тут є? Зефірчики 20 гривень 75 копійочок за 100 грам в асортименті. О, почему тут? А, это сніговички по 41 гривну 72 копеечки. Чего? Кролик, фігурка, зимовий 100 грам, 80 гривень. Це що таке? Ну, це не кролик, це зайчика. Ага, тут 100 грам, а 25 грам, ну, майже 30 гривень. Угу. Так. Що у нас тут? Ага, знижечка на масло вершкове 80%. 87, 86.
Да я что ты смотрю, что нет.
Так, на молоко згущене 92,52 і маленьке таке 59,40. Такий рошеновський. Так, що у нас по тортикам? По тортикам знижечок не бачу. Що це у нас? Ну, Наполеон такий класичний за 324,95. Угу, так. Золотий ключик. Де нас наш? Ага, київський торт. Так, торт київський 450 грамів 379,75, 850, 602, ну, 630 гривень. Ну, на торти знижечок немає. Ага, є тільки такі вечірні знижки. Щодня з 20:00, мінус 25 на всі торти та тістечка. Ну, це теж такий як варіант. Зефірчик в асортименті 89,25 з різними смаками. Ага, вот цей великий кролик рошеновський 82,62. Ну, конечно. Набір шоколадних фігурок. Такі от 62 гривні 68 копійочок. Так, такі цукерочки. Ну, Непогані 174,82, майже 200 грамів, знижечка мінус 50%. Так, асортимент. Класік. Ну, теж такі непогані, знижечка мінус 45%, 98,03 в асортименті. Ух ти. А що це? Сувенірний набір новорічний гостинець. Ага, є ось така рукавичка, і там цукерочки по 134,60. А є ще отакі от тапочки. І там, я так розумію, такі три, да, три штучки шоколадних цукерок. Ага. Така рукавичка 134,60. А ні. Рукавичка 156. Я так розумію, тапки у нас 134, мабуть. А ще є ось такі шляпки по 147. Але, ой, господи. Але чому така різна ціна? Вага усюди однакова, але чому різна ціна і цукерки такі ж також однакові? Ладно. Такий є набірчик подарунковий зі знижечкою 30%, 472 гривни, 260 грамів. Ух ти, який будиночок. 730 грамів. Ага. Так, по, ну, майже 300 гривень зі знижечкою 15%. Так, на печенюшки зараз акція по 32 гривни за 180 грамів. Ага. Ну, ось таке печиво, ну це як типа тертого пирога 27,54. Ага, трубочки вафельні в асортименті. Також зараз зі знижкою 30%. 25 гривень, 9 копійочок. Так, а такі звичайні шоколадочки маленькі. Ага, ну от є пористий шоколад по 40 гривень. Так, а такий звичайний шоколад в асортименті і мигдаль. І що тут з горішками. В общем, асортимент великий. Ну, по 50 гривень. Так, ну, тут такі от акції. Ага. Вот така от шоколадка молочна, типа снікерса, 15,37. Так, подивимося, що ще по цукерочкам у нас. Цукерочки. Ага, такі от вафельні. 24,19 за 100 грамів. Монблан. О, По 55 гривень 20 копійочок за 100 грамів. Що у нас тут? Ага, ну зайці такі. А, ще вот такі вот есть. Шоколадные фигурочки. Санта. А Святий Миколай. Можна на ялинку повісити. 62 гривни 68 копійочок. Так, ну щось. Ось такий от, <coughs> господи, асортимент. Такі знижечки. Так, от ще на цукерки знижки. А, ну тут же самий Монблан. Так, ну ладно, піду я. А, ні. Вот на такі цукерки. Що у нас тут? Тофеліні 21,69 за 100 грам. І лішинка 39,90 за 100 грамів. Так, ну що, купила я ще такі желейки. Малий взяла такі от з єдинорогом, а малому ось такими якимось інопланетянчиками. Ну, ще. Десь ще щось подивлюся. Можливо, так, чисто символ. А, мандаринів ще куплю. Щось із фруктів. Ну, от, якось так. Ну що, в Рошен сходили, знижечки подивилися, асортимент подивилися. Ну, і є такі довольно непогані знижечки, навіть і 50%. Ну, майже, так скажем, на кожен товар своя знижечка. Ну, люди беруть і що вибрати з чого. Ну, в общем, якось так от. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім, да, поздравляю всіх з Різдвом. Бажаю всім гарних свят і мирного тихого дня. Ну, на цьому буду закінчувати. Ще раз дякую всім за перегляд і всім пока-пока.